Добрий ранок, субота, четверте січня. Ви бачили, який закат? Ага, я вам зараз ставлю, подивіться. Бачите, які ялинки ростуть гарненькі, да? Подобається вам? Дерева таки порізані тут. І влітку дуже гарно виглядає. Бачите, вікна грію, чуть-чуть запотіли добре. Їду зараз в Епіцентр, потім в Леруа і потім за дядь Вовою ставить вікна. Такі справи. Коротше, заїхали, тиші як не було. Бензин подорожчав. У нас поки на тому же рівні, але теж дорогий. Собаки, да? Все дорожає. Труби. Водосточки приїхали. Красота. Всі на місці, на базі. Малишки мої. Ай, красота. Ринви, водостоки. Супер. Просто бомба. Ну, от дверей. <laughs> І також профіля чотирьохметрові, дванадцять штук. дев'ята тридцять, окружна сторона Києва. Красота. Зробили і були пробки неймовірні. Але зараз ви бачите, зліва дерева посадили, привезли вже. Тут у нас гарненька траса зроблена. Справа земля дорогуща, вже кимсь викуплена. Прям класне місце для бізнесу. Епіцентр на окружній. Приїжджаємо зараз, заїжджаємо і їдемо в відділ, там де газоблок, тому що там грузитися будемо. Ось, під'їжджаємо. Класний магазин, все є. Бачите, і парковка є, і вибір класний є. Ціни, да, тут дорогі. Але якщо потрібно в одному місці все знайти, то ви, крім Епіцентра, ніде більше не знайдете. І це велика його перевага. Приїхав, ці ворота ще закриті, і Кіля вивозить. Йду зараз на центральну касу. Шукаю профіля, надіюсь, вони тут є. Бо щось в інтернет-магазині написано, що на цьому немає. Подивимося. Відгрузив собі газоблока, один по сорок три гривні, другий по сто двадцять дев'ять. Це у нас Stone Light.
І кління взяв, їдемо далі. Ось такі рукавиці захисні. Юрс, класна фірма. От я не знаю, наскільки вони тут оригінальні, але це дуже гарне, гарні рукавиці. Ці по дев'яносто дві гривні. Давай по дев'яносто три. Клін'я. Ну і газоблок один по сорок три, другий по сто двадцять дев'ять. Вийшло мені все в шістсот сорок гривень. Все загрузив в машинку, бачите, це наша і кормилиця, і дом строє нам ця тачка. В цьому магазині йду зараз в відділ дверей. Oh my God. Строїтелям везе, бачите, будемо піцу їсти зараз. Турбоєрки заказував три штуки. В наличии тільки два, позвонили, слава Богу, це все повідомили. Бачите. А в центрі, де ми були, там немає. Тому хорошо хоч тут. Ми зараз з дядь Вовою їдемо вже на будівництво, будемо ставити вікна. Покушали піцу смачно, ви бачите, і подставочний профіль. Зараз сьогодні треба буде заказати, та щоб довезли нам їх. Так, от ми погнали далі. То в нас кипить, робота кипить. Бачите, ми з дядь Вовою приклеїли пару цих, сюди заканчуємо. Зараз будемо вікна ставити. Бачите, Вова вже погнав за шуруповертом, який лежить. А ми двері завтра приїдуть, наконець-то заберуть ці, які неправильні привезли, хоч безплатно, це вже хорошо. Ну і бардак, звісно, хоч і почти все зроблено, треба труби розкатувати, а бардачок іще той. Клин я тут. Ставимо, да? Так, подождіть, розкатуйте робити. Поки ставимо тут, да?
Подимаємо.
О, де? Фух, конечно, геморрой. Ну, перший раз. Так. Ставимо.
Все, держимо. Стоїть. Оп, акуратно. Ой-ой-ой, обережно. Камеру не закриваєте, руки не попадають в кадр.
Не.
Ну все. Опа. Кусочками, правильно?
Да не, всю ж запенивай. Зачем тебе дырки? Да душевно пень, Саша.
Да. Перший раз скучив уже, забув, як це робиться, дядь Вов.
Баллон только держи вертикально, ага.
Да. Вже, розумієте, реально забув, як це робиться. Коли ми з вами тут двері? Два роки назад?
Да-да.
І не випали за два роки, да? <laughs>
Да, стоят добре.
Уже повпливало на них все настройки, крім того, що пена держить їх добре, да, дядь Вов?
Та-да.
Бачите, як воно хорошо, оця пена дує. Як, як пісня, бачите, як іде?
Угу.
І вона, кстати, сразу держить хорошо нашу цю щель огромну. Щель, конечно, я добре тут поклав. Там, де виклали, там нормально. Помните з папою?
Угу.
Там, де я робив. І тут задувати.
Да, Саша, везде ж сразу. Баллон держи только ровно, Саша, а то потом пена остается, а выдуть ее невозможно.
Ну, кстати, да. А, хорошо. Я з вулиці пішов, да? І ще тут же вроді є. Я звідсіля.
О, пошло хорошо. Я колись вже забув, як воно робиться, так аж перші рази аж стрьомно в руки брати. А ну піду на вулицю. Ну так, можна не жаліти. Можете виходити на вулицю подивитися.
Да сейчас.
Отут така щель огромна.
Та защекатурится, Саш.
Добре. Та воно утеплителем закриється снаружи.
Все будет.
Хотя, честно, котельню можна даже не утеплять. Ну що, нормас?
Да, Саш. То потом и летом можно будет додуть, обрезать.
Да. Блин, офигенно. Так приятно.
Ну да.
Ви представляєте, вже криші немає, вікна вже ставимо.
Все, Саша, хватит. Ее еще раздует.
Та да, можна закривати.
Да.
І хай стоїть собі. Вирубаємо.
Выключай.
Карманку.
Рукавичку только забери.
Та да.
Так, Саша.
Да. Може, повернемо зразу його?
На, э, я разверну, Саша.
Ага.
Э, Так, на, на шею одевай, чи на плечи.
На шею прям.
Да, да. Э,
Мені спиною туди?
Да как тебе удобнее.
Посередині, да, щоб воно було?
Да.
Опа, чикс, есть.
И поднимаемся. Давай, Саша, поднимайся.
Так. Ні, воно може оце, дивіться, вона падає, ця лестниця, її треба чуть-чуть. Отак чуть-чуть. Може, мені ту занести лестницю? Тут вулицю, його.
Да не, Саша.
Все опасно, конечно. Это трюк опаснейший. Так. Опа. На одну ставимо. Що, не впаде там?
Не.
Да. А там як ми розвернемося?
Да развернемся.
Вона може не видержати, дядь Вов, лестниця вся. Вона. Чесно вам скажу. Давайте, дядь Вов, давайте возьмемо, занесемо ту лестницю.
Да, ну, Саш, э, чем выше поднимемся, тем проще не треснется.
Просто якщо вона трісне. Жесть. Так. Так. Еще разок.
Ну, я ж выше не буду подниматься, Саш, потому что
Придержуйте.
я держу.
Фух.
Так.
Держите?
Да, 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 да.
Сейчас. Ой, щоб не з'їхав.
Я держу, Саша.
Так. Соскочила зсередини.
Да, ничего страшного.
Опа. Так, еще на одну. Соскочила. Що-то воно повністю соскочило. Сейчас, секунду. Я залізу, добре?
Да, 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 ты вылазь, Саша, я тут еще на одну поднимаем.
Опа. Давайте. Опа. Есть.
И все уже почти наверху.
Опа. Ух. Так. Це що мені тоді зараз з усіх дурі, короче, сюди все?
Да, на одну ступеньку и придерживай дальше.
Давайте. Оп.
Фух. Не прошло и полгода, и мы уже наверху.
Та да, це було стрьомно.
Да.
Так, добрий вечір. Наше вікно маленьке появилося. Нарешті. Одне тут поставили, одне в котельні. Завтра поряд будемо ставити, дай Боже.
І так, ми зараз знаходимося зверху на другому поверсі. Дядь Вови. Дядь Вова, помахайте. У нас сьогодні шолом писатель, да?
Шалом.
Ось. Ми вже тільки що встановили наше міні-віконце. Ну, я їх так називаю, бо в нас на другому поверсі вони міні реально. Але зато легко піднімати було. Я сьогодні навчився по-новому піднімати, дядь Вова навчив мене, розказав секрети всі. Ми вже зробили. У нас тут все ідеально. Зараз я буду запенювати. О, бачите? А дядь Вова буде знімати кіно. Тримаю, вже запись пішла. Тут веселіше, я вам чесно скажу, набагато.
Ну да. Это однозначно.
І тут рівно, тут пройоми всі рівні, бо там я наклав так, що це капець. Зверху чотири сантиметри, знизу три. <laughs> Знизу один, верніше.
Так и щелочки равномерные.
Тут все ідеально, ідеальна кладка. І в нас там от по цій горизонтальній ідеально ровно по стіні. Представляєте?
Ты, если что, больше откручивай, Саша.
Я, по-моєму, на максимум.
Да, ну отлично.
А ні. Ні.
Не, ну совсем, чтобы оно выперло аж туда и сюда.
Да, я більше наружу ловлю, бо там, як там перший раз задував, то мені знаружи прийшлось дуже багато цей задувати.
Ага.
Тут. Так. Отак посильніше нажимаю. І воно прям хорошо. По-моєму, пісня.
Отлично.
Не жаліємо нічого. Главное, щоб стояло хорошо. Правильно, дядь Вова?
Угу.
Я думаю, хватить.
Да, потом, если что, где.
Кління витягуватиму, додую. Друг що.
Да.
А ми ж завтра будемо, то ми завтра доробимо це все діло.
Ну да, там сколько, две минуты дело, вытащить клинья и
Нам вони все одно завтра на інші підуть.
проломать гипсокартон.
Сто відсотків.
Все равно доски нужны тут будут.
Все, я вже вдома. Зараз включаюся. От. Прямо зараз до десь о восьмій вечора, бо в мене зараз буде відпочинок після такого робочого насиченого дня. Зараз займусь монтажом цього відео. О, вон, махайте. Мой дом, бачите, з вікна виглядали тільки що. <laughs> І вже буду відпочивати. Ну, по традиції запрошую підписатись, залишити лайк, коментар, питання, відповідь, пораду. Цікаво. І до зустрічі завтра.